Вітаю, мої любі! І наразі останній аркан з старших-старших арканів Таро. Це 21-й старший аркан Всесвіт. Або мир, як прийнято говорити. Дивіться, яка карта гарна. Бачите? Там і гори, і моря, і ріки, і різне життя, яке було до. Це завершення цього циклу, масштабування, це пройдене коло цього життя, як, знаєте, підсумок після суда, коли ви звагалися, зважилися, 20-го наступає 21-й. Обнулення, завершення цього циклу, етапу, як вам зручно. І так, поїхали. 20-й, 21-й старший аркан Таро Всесвіт. Починаємо. Давним-давно молодий мандрівник Астер шукав відповідь на найголовніше запитання. Або питання. У чому сенс життя? Він подорожував різними землями, зустрічав мудреців, читав книги, але відповіді вислизали від нього. Одного дня він дійшов до останньої межі світу. Там стояла прекрасна постать, яка тримала в руках золоте кільце. «Я шукаю сенс життя», – сказав Астер. Постать посміхнулася. «Ти вже його знайшов. Життя – це подорож, а не кінцева точка. Це нескінченний танець Всесвіту, де кожен момент завершення завершений і в ідеальному порядку». Астер зрозумів, він уже є частиною гармонії світу. Він усміхнувся і, відчувши повну буття, ступив у світ, де було єдиним цілим. Гармонія цього всесвіту. Мораль така. Світ – це завершення і новий початок одночасно. Бачите? Тут все на цій карті показано. І ми вже там, де ми прагнемо прийти. Потрібно відчути, побачити і перезапустити це колесо. Тепер з цим відчуттям, що ви прожили і знаходитесь в цьому моменті, ви вже будете розуміти себе, розуміти своє життя і що було раніше. Ось такі були казки. Ми завершуємо 21 арканом. Всі старші аркани. А я з вами не прощаюся. Ще попереду пару відео. Па-па!